Урок читання. Тема сьогоднішнього уроку – символи нашої держави. Вірш Наталки Поклад «Герб». Вправа сонечка. Зберіть у долонях свою позитивну енергію. Для цього протягом хвилини тріть долоньки одна об одну. А тепер, дітки, уявно зліпіть сонячну кульку. Так як ліпимо сніжку, зліпіть сонячну кульку. І киньте її друзям прямо в екран. Поділіться своїм гарним настроєм, позитивними емоціями, добротою і щирістю. Прочитайте, будь ласка, скоромовку. Ознайомилися? А тепер поставте, будь ласка, відео на паузу, прочитайте три-чотири рази, кожного разу прискорюйтесь у читанні, бо це ж скоромовка. Прочитайте, будь ласка. Гра слухайте, повторюйте і продовжуйте. Повторюйте за мною. Со, со, со. Сонце, сорока, сода, солома, соняшник. Продовжіть ще. Са, са, са. Сад, сапа, сарай, сачок, самокат, санчата, сандалі. Су, су, су. Сум, сумна, сутінки, сушка. Слово. Сі, сі, сі. Сітка, сіль, сірка, сівалка, сіянка, сідро, сіно. Гра пеньочки, дітки. Зараз вам треба буде в рядку знайти слово не таке, як усі. Це й буде пеньочком. Прочитайте, будь ласка. Яке слово не таке, як всі? Ось він, пеньочок. Наступний рядок. Прочитайте, знайдіть пеньок. Знайшли? Молодці. Далі. Знайдіть пеньок.
Ось він. Так. Знайдіть пеньок. Знайшли. Перевірте. Прочитайте, будь ласка, знайдіть пеньок. Правильно, саме перше слово. Знайдіть, будь ласка, пеньок. Весна, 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 весла. Останнє слово. Молодці. Працюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці двадцять чотири. Віднови слова, вправа перша зверху самого. Подивіться, дітки, дід буквоїд походив і з'їв всі букви, що позначають голосні. Давайте з вами згадаємо голосні. А, О, У, Е, І, І. Ось нам їх треба вставити. Швиденько. Пра. Відновіть всі слова. А тепер перевірте, чи так ви читайте кожне слово, яке з'являється. Молодці. Так, дітки, наступна йде вправа. Перед цим уроком я дала вам мультфільм за ку ар кодом. Ви його переглянули. Поставте відео на паузу, прочитайте питання і дайте відповіді. Це вправа два у підручнику, зразу після ку ар коду. Працюємо далі. Щоденні п'ять. Слухаю і розумію. Так, послухайте, будь ласка, вірш. Герб. Наш герб тризуб. Це воля, слава й сила. Наш герб тризуб. Недоля нас косила, та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Про який державний символ йдеться у вірші?
Вголос скажіть. Правильно, це герб. Так, щоденні п'ять читаю для когось. Візьміть, будь ласка, книжечку, відео на паузу. Прочитайте цей віршик для мами, для братика чи сестрички. Якщо поряд нема нікого, прочитайте для себе вголос. Яку форму має герб? Правильно, це тризуб. Що символізує герб? Так, далі. Висловлювання за змістом прочитаного. Народне прислів'я вчить. Гербом дорожи, Україні служи. Ти погод, чи погоджуєшся ти з цією думкою? Свої міркування висловлюй так. За зразком. Так, я погоджуюсь з цією думкою. Я вважаю, що гербом дорожити – це значить служити Україні, служити своїй державі. Так? Оскільки, що таке е, герб? Це символ нашої держави. Отже, ми цінуємо, бережемо і дорожимо нашим гербом, символом держави. Працюємо далі. Щоденні п'ять. Збагачую свій словниковий запас. Запам'ятай народну мудрість і вживай у своєму мовленні. Запам'ятайте, постарайтесь завчити. Хто гімн знає, Україну прославляє. Що таке гімн? Це один із символів нашої держави. Так? Герб, гімн і прапор. Хто гімн знає, Україну прославляє. Гімн співай, на грудях руку тримай. Тобто праву руку кладемо на серце і співаємо гімн. Ось так говорить народна мудрість. Заповніть картку, ми її усно.
Тризуб. Слово дня. Тризуб. Яке значення цього слова? Тризуб. Має три зуби. Дивимося. Один зуб, да? Другий зуб і третій зуб. Правильно. А ще, дітки, в нашому тризубі зашифроване слово воля. Давайте прочитаємо. Ось перша буква читаємо. Що це за буква така? Що це за буква? В. Да? Друга, яка оце буква? О. Яка ось ця буква починається звідси? Рукописна буква Л. І ось звідси починається буква. Яка це буква? Я. У нас заховалося слово воля. Правильно. Так. Яке близьке за значенням слова до слова тризуб? Що це таке? Як назвати? Як називається цей символ нашої держави? Це герб. Правильно. Ну і речення. Герб – символ України. Да? Або тризуб – символ України. Або гербом дорожи, Україні служи. Таке речення ми з вами побудували. Для допитливих, дітки, під час дискусії, який з наших історичних символів гідний стати головним знаком новітньої української державності, претендентами передусім були аж три. Галицький золотий лев, що спинається на скелю, київський архістратиг Михаїл, який на зламі одинадцятого-двадцятого століть став сприйматися як герб Наддніпрянської України, або козак із мушкетом із часів Гетьманщини, який уже у вісімнадцятому столітті трактували як національний герб. Тризуб став державним гербом Української Народної Республіки сто років тому. Сама назва «Тризуб» з'явилася та прижилася вже після того, як його було затверджено державним гербом Української Народної Республіки. Офіційне зображення державного герба Української Народної Республіки з'явилося двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це, дітки, аж сто чотири роки тому назад, рівно через два місяці після проголошення її незалежності четвертим універсалом Центральної Ради. Ось така довідочка нам.
Підводимо підсумки нашого уроку «Вправа веселка». Кольори веселки. Визначаємо. Червоний. Я не могла, чи не міг, чи не хотіла це робити. Продовжіть речення, хотіли ви чи не хотіли це робити, виконувати всі вправи. Я хотіла це робити, але не вдавалась якась вправа сьогоднішнього уроку. Я це робив чи робила з допомогою мами чи сестрички. Я це робив чи робила, хоча й були помилки в якійсь вправі. Я це зробила, хоча не відразу. Я це зробив, зробила з задоволенням і не було труднощів. Це було дуже просто. На цьому урок закінчено.